Техніка безпеки при радіаційній аварії. Насамперед необхідно слухати інструкції працівників ДСНС та інших установ, які координують дії населення на місцях. Не дізнатися про те, що у вашому місті вибухнула ядерна бомба, неможливо. Про це сповістять по радіо або в інтернеті. Також ви почуєте протяжний гул сирен. Після цього важливо слухати рекомендації і суворо їх виконувати, не піддаючись паніці, але діючи швидко. Пам'ятайте, у вас є 10 хвилин, щоб знайти бомбосховище і врятуватися. А станції метро закриваються через 5 хвилин після оголошення тривоги. Якщо аварія трапилася неподалік вашого місця проживання, залишайтеся в приміщенні або негайно зайдіть в нього. При перебуванні на вулиці знайдіть укриття, підвал або хоча б середину будинку. Тримайтеся якнайдалі від стін та даху, адже радіоактивний пил осідає на всіх зовнішніх поверхнях. За можливості заберіть усіх домашніх тварин з собою в укриття. Закрийте та спробуйте заблокувати двері, вікна в приміщенні, не підходьте до них. Зробіть запас води на кілька днів, набравши її в ємності або просто у ванну. Всі продукти, які є в будинку, загорніть в плівку, покладіть в шафу чи в холодильник. Підготуйте респіратор, маску або хоча б ватно-марливу пов'язку. Ними можна захистити дихальні шляхи. Стежте за повідомленнями від поліції, ДСНС та місцевої влади. Якщо раптом потрібно вийти з укриття, як діяти? Виходити на вулицю можна лише за гострої необхідності. Перед тим як вийти, одягніть респіратор, гумові рукавички, гумові чоботи і плащ.
Чого не можна робити на вулиці? Не роздягайтеся, не купайтеся в відкритих водоймах, не сідайте на землю, не збирайте ягоди, гриби, фрукти, овочі. Коли повернулися додому, одразу зніміть верхній одяг, але робіть це максимально обережно, адже на ньому залишається велика кількість радіоактивного пилу. Одяг потрібно помістити в герметичний контейнер або пластиковий пакет та зберігати подалі від свого укриття, місця скупчення людей чи тварин. Після цього обов'язково помийтеся або прийміть душ із милом. Також не забудьте вимити голову шампунем. Кондиціонери для волосся використовувати заборонено. Вони можуть бути закриті радіоактивним пилом. Не дряпайте і не тріть шкіру, адже пил може потрапити в рани. Якщо у вас немає можливості прийняти душ, ретельно вимийте руки, обличчя і всі відкриті ділянки тіла проточною водою. Не забувайте про мило. У разі, коли немає доступу до води, підійдуть вологі серветки або просто волога тканина. Протріть вуха, повіки, вії. Після цих дій потрібно відразу одягнути чистий одяг. Що їсти і пити після ядерного вибуху? Яку їжу можна використовувати? Безпечною для вживання вважається будь-яка їжа у вигляді консервів, пляшок, банок, коробок. Додайте в раціон продукти, які зберігалися в холодильнику, морозильній камері. Як правильно їсти? Перед відкриттям банки, пляшки, консерви протріть всю її поверхню вологою тканиною. Все кухонне приладдя перед використанням також потрібно протирати вологою серветкою чи рушником. Всю використану тканину покладіть в контейнер чи герметичний пакет. Зберігайте подалі від тварин і людей. Як і що пити? Воду можна вживати лише з перевірених джерел. Якщо влада чи рятувальники не повідомляли, що водопровідна вода придатна до споживання, її використовувати не варто. Вода в пляшках надійно захищена, але їх поверхню перед цим потрібно протирати. Кип'ятіння жодним чином не впливає на радіоактивні часточки. Не кип'ятіть воду.
У пляшках чи герметичних контейнерах потрібно мати запас води. Всі напої, які знаходяться в холодильнику, вважаються безпечними. Вода в водонагрівачі чи унітазі не містить радіоактивних часточок. Забруднена колодязна та водопровідна вода може використовуватися лише для миття себе та інших предметів. Йодопрофілактика. Коли вона потрібна і як її робити. Як тільки ви отримали повідомлення про ядерний вибух чи аварію на АЕС, відразу проведіть йодопрофілактику. Протягом 7 перших днів потрібно приймати по одній таблетці 0,125 грами йодистого калію. Для дітей віком до 2 років по 0,4 грами. Це частина таблетки. Якщо у вас немає йодистого калію, можна використовувати 5% йодистий розчин. Пити його потрібно по 3-5 крапель на склянку води, а для дітей віком до 2 років по 1-2 краплі. Пам'ятай, дотримання цих правил може врятувати твоє життя. Якщо моє відео вам стало у нагоді і сподобалося, підтримайте канал, підпишіться та поставте вподобайку. Порадьте канал друзям та знайомим. Мені буде приємно.